У храмі звучить тільки висока, тільки духовна музика. І звучить вона передусім для юних, чиї душі такі сприйнятливі для краси, чистоти і справедливості. Національний художній музей у Києві, Товариство просвіти імені Тараса Шевченка і фонд Володимира та Аркадії Петришин, математика і художниці Сполучених Штатів, організатори цієї урочистої для нашої культури події. чотирьохсотріччю з дня народження гетьмана Богдана Хмельницького присвятив музей виставку «Козацтво в українському образотворчому мистецтві». Тож і цю зустріч провели серед картин. Перед допитливими юними очима величне полотно Івасюка, версія художника про вступ Богдана Зіновія Хмельницького до Києва. Тож розповідь доктора філології письменника Михайла Пригодія про особистість гетьмана сприймали в тому залі як літературне доповнення до багатозначної постаті в нашій історії. Ансамбль юних сопілкарів при Всеукраїнському товаристві «Просвіта» також приєднався після свого виступу до слухачів залу. Доктор історичних наук, лауреат Державної премії України Григорій Сергієнко про величну постать гетьмана Богдана розповідав з погляду подій суто історичних. Зраджений російським царем Богдан Зіновій Хмельницький зазнає нападок і донині, і саме їм, молодим, слід чесно і неупереджено ставитись до подій минулих, щоб не повторювати в майбутньому і дипломатичних, і стратегічних, і чисто моральних помилок. Історія нашої України то героїчна, то кривава, то велична, то пригноблена, і миролюбний, працьовитий, і в ярмі нескорений душею народ. Навіть тоді, коли не було іншого виходу, знаходили наші таланти вихід угору, у високу духовність музики, у високий поступ малярства. І ансамблі, керовані Раїсою Марченко, і видатний ансамбль під керівництвом Михайла Крайника «Барокко» наповнили зали Національного художнього музею музикою сімнадцятого століття і українськими народними мелодіями, літургія Леонтовича і многі літа у просвітленому просторі музею. Ця значуща подія для невеликої численної аудиторії, віриться, переросте у постійний лекторій для спільності всіх нинішніх і минулих поколінь.